Тема моєї сьогоднішньої проповіді, зараз буде на презентації, вона називається «Чи має значення те, як ми поклоняємось?» І перед тим, як ми перейдемо до відкриття основного запитання, я хочу сказати, ми точно має значення те, як ми поклоняємось, Бог хоче цього та прямо про це говорить, що хоче, аби ми поклонялись йому в дусі та істині. Але перед тим, як ми перейдемо до основної частини нашої проповіді, я б хотів, щоб ми спочатку розібрались із словом поклонятись, що воно означає в контексті Біблії та чому ми поклоняємось. Поклонятись означає виявляти глибоку пошану та смирення перед ким? Діти, це в першу чергу проповідь для вас і для дорослих. Я скажу правильну відповідь – перед Богом. <laughs> Одне із відомих місць, де люди йдуть поклонятись Богу, це Євангелія від Матвія 2.2. І ось що там пишеться. Передісторія. Мудреці йдуть і бачать, як падає зоря, і вони запитують, де цар юдейський, який народився, бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Мудреці, які були обізнані в слові, знали, де і коли орієнтовно має народитись Месія, побачили ознаку і пішли поклонитись йому. Це одне із місць, де люди йдуть поклонятися Богу. Коли ми кажемо «я поклоняюсь Богу», що ми для себе маємо розуміти? Коли ми кажемо «я поклоняюсь Богу», ми маємо розуміти, що віддаємо своє життя Богові на служіння, на шану Йому і виконання всіх заповідей, які Він нам залишив. Отже, ми розібрались з вами, що означає поклонятись та кому ми поклоняємось. Можемо перейти до наступного питання, і воно буде у нас в презентації. Всього моя проповідь розділена на 4 пункти. Перше ми вже розглянули. Переходимо до наступного, це чому ми поклоняємось. Ісая 43, 21 вірш. «Народ, що я його сформував собі, буде звіщати хвалу мою». Тут Бог говорить про те, що створив свій народ, щоби вони звіщали його хвалу, тобто прославляли його. Тому, відповідаючи на запитання, чому ми поклоняємось, ми можемо відповісти, що це заклик від Бога. Це Він заклав у нас це бажання, ми ті, хто поклоняється йому. Це ніби бажання втамувати спрагу, яка в нас є кожного дня. З самого початку існування людини вона комусь поклоняється. Дуже часто правильним, не дуже часто, а навіть завжди, завжди правильним є поклоніння у форматі людина поклоняється Богу. Але з книги Біблії, яку ми читаємо, ми знаємо, що не завжди так було. Не завжди люди поклоняються Богу, і дуже часто вони знаходять собі якихось божків чи ідолів, поклоняються їм і за це отримують певне покарання від Бога. Повторення закону, 6 розділ, 13-15 вірш. «Господа Бога твого бійся, йому служи і його ім'ям клянися. Не йдіть за іншими богами, за богами народів, що навколо вас. Бо Господь, Бог твій, Бог ревнивий серед тебе, щоб не запалив гнів Господа, Бога твого, на тебе і не знищив він тебе з лиця землі». Це в контексті Старого Заповіту Бог говорить до людей. Тут підкреслюється, що поклоніння іншим богам є неприйнятним для Бога. Але поклоніння Богу, воно є присутнім в нашому житті кожного дня. Але як ми можемо це робити і які методи для цього є? Сперше, що мені прийшло на думку, коли я готувався, це молитва. Молитва – це один із найпоширеніших методів поклоніння Богу в Біблії. Молились Соломон, Давид, Ісус молився до Бога, і це був один із методів поклоніння йому. Співи. Ми тільки що співали і ще будемо сьогодні співати. І взагалі в Біблії співам виділено ціла книга, книга псалмів, там, де псалмопівці співають, прославляючи Бога таким чином. Наступне, і ще один метод, яким ми можемо прославляти Бога, це жертви. В Старому Заповіті це яскраво описано, люди роблять жертви і цим прославляють Бога, славлять Його, але і в наш час ми жертвуємо, наприклад, фінанси в церкві, цим довіряючи Богу і знаючи, що Він попіклується про нас. І останнє, що мені прийшло на думку, це послух. Ось що про це каже Біблія в 1 Самуїла 15, 22 вірш. А Самуїл сказав: чи ж Господь має таку ж насолоду в цілопаленнях і жертвах, як у послуху до Господнього голосу? Тож послух ліпший від жертви, а слухняність від баранячого лою. Цей вірш показує, що для Бога послух є важливішим, ніж будь-що інше, ніж будь-які ритуали чи ще щось. Отже, ми розібралися з тим, які методи поклоніння можуть бути для Бога. Це молитва, співи, жертви та послух.
На вашу думку, чи можемо ми робити поклоніння неправильно? Можемо. Дякую за підтримку. <laughs> В Матвія, 6 розділі, 5-6 вірш, чітко описується те, як фарисеї, люди, робили хвалу Богу неправильно, так як нам не слідує це робити. Я зачитаю цей розділ. «А коли молитесь, не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати молитися в синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату і, зачинивши свої двері, помолися в своєму Отцеві, який у таїні, а Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно». В цьому уривку Ісус критикує фарисеїв та інших релігійних лідерів за те, що вони моляться не до Бога, а до людей. Так само ми можемо взяти це в своє життя. Нам, коли ми молимося, не потрібно молитись для того, аби це схвалили люди, аби ми отримали від них якусь похвалу чи ще щось. Ми в першу чергу маємо молитись до Бога в тиші свого серця, перебуваючи в спокої і фокусуючись на тому, кому ми молимось. Наступне, про що ми поговоримо, це чи важливо взагалі Богу поклоніння. Адже Бог, Він всезнаючий, Він всемогутній, Він знає все, що ми йому за наше життя скажемо чи не скажемо, то чи потрібно Богу наше поклоніння? Ось що про це каже Біблія. Повторення закону, 10 і 12 розділ. «І тепер, Ізраїлю, що вимагає від тебе Господь Бог твій, боятися Господа, Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити його, і служити Господу Богу твоєму всім серцем своїм і всією душею своєю». Псалом 148, 13 вірш. «Нехай вони хвалять ім'я Господнє, бо тільки Його ім'я звеличене, Його слава на землі і на небі». Вірш закликає всьому творінню славити Господа і підкреслює велич і славу. Отже, Богу не все одно, чи славимо ми Його, чи не славимо, і Йому не все одно, як ми це робимо. Він прямо і неодноразово в Біблії вказує на те, що йому не важливо, як це відбувається, а це навпаки є для нього дуже важливим і те, що від нього хвалиться. Давайте перейдемо до основного запитання моєї проповіді – це чи має значення наше поклоніння. Я б хотів зачитати уривок з історії, там, де Ісус Ісус говорить з самарянкою, і це Євангелія від Івана, 4 розділ, 22-24 вірш. Ви поклоняєтесь тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємось тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятись у дусі та істині. Отже, спираючись на уривок, який ми щойно прочитали, бачимо, що Бог прагне спілкування з нами. Він шукає собі таких поклонників, які будуть йому поклонятись в дусі та правді. Головне, що ми маємо знати про поклоніння Богові, це те, що поклоніння має виходити від серця, яке прагне близьких стосунків з Богом. Повертаючись до нашого уривка з Біблії, який є центральним, який відповідає на питання, чи має значення, як ми поклоняємось Богу, Бог каже, що Він шукає таких поклонників, які поклоняються Йому в дусі та правді. Давайте розберемо, що означає поклонятись в дусі та правді. Поклонятись в дусі означає поклонятись за допомогою і через Святого Духа. Це Ісус дає нам Святого Духа для того, аби Він упокоряв нас, допомагав нам навчатись, для того, аби Він нагадував все те, що зробив для нас Ісус, все те, що сказав Ісус. Поклонятись в дусі означає бути сфокусованим на тому, кому ми молимось і як ми молимось. Це і є означає перебувати в дусі, молитись в дусі, мати налаштоване серце на поклоніння і поклонятись Богові. Поклоніння у правді. Взагалі, поклоніння в дусі і в правді не є роздільними поняттями. Це про одне й те саме. Ми не можемо поклонятись Богові в правді, якщо не віримо в Ісуса, і ми не можемо поклонятись Богові в дусі, мати Святого Духа, якщо ми не повірили в Ісуса. Тому це не роздільні поняття. Ісус є правдою, і Біблія нам каже в посланні до, не посланні, а в Євангелії від Івана, 14, 6 вірш, Ісус говорить йому: «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Ми маємо увірувати в Ісуса, в Його жертву на хресті, аби прийти до Бога. Поклонитись у правді – це поклонятись через Ісуса, через Його жертву. Він є правдою на противагу усьому, що є фальшивим, оманливим, а також усьому, що є неправильним. Він є правдою, тому що Він є Бог, і Він є істиною, тому що Він приніс правду про Бога і помер за наші гріхи, виконав те, що мав виконати. Отже, підсумовуючи все, про що ми поговорили сьогодні, чи має значення те, як ми поклоняємось Богу? Однозначно має, і Бог нам про це говорить.
Для нас те, що ми можемо поклонятись Богу, є дуже хорошою новиною. Бог самодостатній. Він все знає, нічого не потребує, але по своїй милості Він захотів мати з нами стосунки і послав нам Ісуса, через якого ми можемо примиритися з Ним. Він дав нам Духа, який постійно нам нагадує про те, що ми маємо робити, для чого ми тут. Він упокоряє нас, Він наставляє нас, Він нагадує нам те все, що зробив для нас Ісус. Поклоніння є неймовірно важливим для нас. Через поклоніння ми можемо мати спільність з Ісусом і в кінці кінців мати надію на життя вічне і в вічності славити, прославляти Бога. Нам варто усвідомити це і тримати постійно в голові. Поклоніння є важливим. Я ще раз зачитаю, чи має значення те, як ми поклоняємось? Так, має. Бог хоче цього та прямо про це говорить, що хоче, аби ми поклонялись у дусі та істині. Амінь. Дякую вам, церква, за увагу вашу. Я думаю, що ми можемо помолитись в світлі цих роздумів, а я закінчу.